Київ – прекрасна столиця України. Київ водночас називають древнім і вічно юним містом. У ньому гармонійно поєднується зачарування сивої давнини і сьогодення. А ще Київ вважають подвійним містом. Перше – це те, що на поверхні землі, а друге – життя якого ні на хвилину не зупиняється ні вдень, ні вночі. Це підземне місто, ім'я якого – метрополітен. Будівництво метрополітену у Києві розпочалося ще у 1949 році. 11 років копіткої самовідданої праці знадобилося спеціалістам Київметробуду, щоб дати життя потужній транспортній мережі. 6 листопада 1960 року введено в дію першу дільницю Святошино-Броварську лінію завдовжки 5 кілометрів і 200 метрів з 5 станціями – Вокзальна, Університет, Хрещатик, Арсенальна та Дніпро. Саме у цей день у столиці України запрацював новий вид транспорту – підземний. Відбувся урочистий мітинг на станції Хрещатик. Поруч із метробудівцями і експлуатаційниками тут зібралися видатні діячі науки і культури, гості московського і ленінградського метрополітенів. Прийшли партійні керівники та урядовці. Блакитний експрес у напрямку станції Вокзальна повели машиністи Іван Виноградов і Олексій Сімагін, а в напрямку станції Дніпро Іван Глєбов і Василь Миронов. Це була особлива та визначна подія як для Києва, так і для усієї України.
Перед тем, как сесть в кабину машиниста для того, чтобы вести первый пассажирский поезд на Киевском метрополитене, я, конечно, естественно, готовился к этому вопросу. Ну, проверял свои знания по выходу из случая, мало там случится. Но все равно волнения были. Но все прошло нормально. Но некоторые пассажиры, когда мы отправились, я ехал на втором положении контроллера-машиниста, скорость там до 40 км в час. Некоторые пассажиры обижались первого поезда, а чего так медленно отправлялись? Так я им объяснял, что вы кинокамеры могли запечатлеть побольше в это время пуска первого поезда, а поэтому скорость была немножко сбавлена. После того, как пассажиры и гости, и правительство сели в вагон, первый поезд, это было около 16 часов, был отправлен со станции Крещатик в сторону Днепра. По приезду на Днепр все гости вышли, Сели на машину, уехали. Ну а мы начали нормальную эксплуатацию.
З розвитком міста будувався і метрополітен, відкривалися нові станції, прокладалися нові лінії. Київрада намагалася врахувати постійно зростаючу потребу мешканців і гостей міста в перевезеннях. Будівництво велося широкими темпами і, як правило, щороку вводилося по 2-3 станції. Так, з 1976 року почалась експлуатація першого участку Куренівсько-Червоноармійської лінії. Зараз там 12 станцій. А в 1989 році відкрився рух на Сирецько-Печерській лінії. Сьогодні там 14 станцій. Щодо Святошино-Броварської лінії, то там функціонує вже 18 станцій. Кажуть, метро – дзеркало свого часу. Наші архітектори постаралися, щоб станції київського метрополітену відрізнялися не лише архітектурними акцентами, але й тематикою. Усі вони дуже різні. Місце розташування багатьох із них легко розпізнати по їхній назві. Йому відповідає і тематичне оформлення станції. Кожна станція гармонійно вписується в архітектурний інтер'єр міста і має неповторний вигляд. Навіть якщо вони однотипні, все одно відрізняються внутрішнім оформленням, світотехнічним рішенням. А такі станції, як Вокзальна, Університет, Хрещатик і Арсенальна, занесені в реєстр історико-архітектурних пам'ятників і монументального мистецтва України. Сьогодні київський метрополітен – це три транспортні лінії загальною довжиною 58 кілометрів 700 метрів, три пересадкових вузла, 44 станції, 113 ескалаторів, діючих на 23 станціях. На підприємстві працює більше 7 тисяч чоловік, фахівців з 240 професій. За час існування метрополітену понад 200 його працівників нагороджені орденами, медалями та іншими високими державними нагородами.
Когда меня спрашивают, и этот вопрос постоянно задают, все-таки как удалось сберечь коллектив, то у меня на первом плане ответ такого порядка, что это заслуга наших ветеранов, ветеранов киевского метрополитена. Это как раз те люди, которые составляют костяк, которые настоящие патриоты метрополитена. Ну что такое за 40 лет в трудовой книжке одна запись? Киевский метрополитен.
Щодня послугами метрополітену користується майже 1 мільйон 700 тисяч киян та гостей столиці, які справедливо вважають його найкомфортабельнішим, найзручнішим і найшвидшим видом транспорту. Інвентарний парк вагонів сучасного метрополітену становить 617 одиниць. 266 вагонів забезпечують перевезення пасажирів на Святошино-Броварській лінії. Максимальна інтенсивність руху тут 38 пар потягів в час. 192 на Куренівсько-Червоноармійській лінії, інтенсивність руху 40 пар потягів в час. І 159 на Сирецько-Печерській лінії, там інтенсивність руху 27 пар.
Метрополітен – складне, багатогалузеве підприємство. Його розвиток неможливий без вдосконалення технічної бази, модернізації та реконструкції обладнання і основних засобів підвищення технічного рівня. До складу метрополітену входять 15 структурних підрозділів, серед яких чинне місце займають служба рухомого складу, яку очолює Атлас Віктор Анатолійович, служба руху Ткачук Сергій Дмитрович, тунельних споруд Ніколаєв Анатолій Петрович, ескалаторна служба Машовець Валерій Михайлович, комерційна служба Юрченко Олександр Панасович, вагоноремонтний завод Гомоляко Анатолій Михайлович, служба сигналізації і зв'язку Григоренко Микола Дмитрович, ремонтно-монтажна служба Григус Петро Іванович, служба колії Шестак Володимир Григорович, служба воєнізованої охорони Кудріцький Віталій Григорович та інші. Ремонтно-монтажна служба забезпечує виконання всього комплексу заходів по технічній експлуатації будівельних споруд, що знаходяться на балансі метрополітену. З метою прискорення ремонту та заощадження коштів введено в експлуатацію цех по виготовленню меблів та столярні майстерні. На вагоноремонтному заводі виконується ремонт вагонів та їх модернізація. Виробничими дільницями освоєно капітальний та середній ремонт тягових двигунів, моторокомпресорів. Впроваджено виробництво стенд обкатки колісних пар при їх демонтажі та монтажі. Діє установка криогенної технології відокремлення гуми від металевих деталей. Виконується плазмове напилення деталей рухомого складу. На дільницях використовується плазмова різка металевих листів, накладка деталей, діє установка полімерного напилення. Перевірка рам візків колісних пар виконується дефектоскопом на виявлення тріщин в металі. Технічне обслуговування та ремонт вагонів Святошино-Броварської лінії проводить електродепо «Дарниця». У відстойно-ремонтних прольотах виконується планове технічне обслуговування та ремонт вагонів. Головною особливістю тут є робота колісно-фрезерного верстата для обточки колісних пар без їх викочування з-під вагонів, що заощаджує час на ремонті. В цеху поточного ремонту виконують ремонтні роботи з підняттям вагонів та викочуванням візків для заміни колісних пар, тягових двигунів та іншого обладнання. Технічне обслуговування та ремонт вагонів Куренівсько-Червоноармійської та Сирецько-Печерської лінії виконує депо «Оболонь». Електродепо має майстерні та спеціалізовані дільниці по ремонту основних вузлів вагонів, які оснащені необхідним верстатним та технологічним устаткуванням. І тут постійно проводиться значна робота по впровадженню нової техніки, технології та передового досвіду роботи. Вперше серед метрополітенів країн СНД збудовано новий потяг з асинхронним тяговим приводом.
Перед початком роботи кожен машиніст проходить медобстеження. Для працівників депо постійно функціонує оздоровчий комплекс з сауною, басейном, спортивний зал із тренажерами. Успішно використовується спортивний комплекс на території електродепо. На даний час ведуться будівельні роботи третього електродепо «Червоний хутір». Він обслуговуватиме Сирецько-Печерську лінію.
Будується третє електродепо. Перша черга, яка повинна збудуватися в 2005 році до кінця року, і за 2 роки ми повинні ввести його в дію повністю. Це дуже нас розвантажить депо «Оболонь», яке обслуговувало дві гілки. І в наступному році, в березні місяці, буде заложено перший камінь на будівництво четвертого депо Подільсько-Вигурівської лінії.
Піклування про пасажирів – святий обов'язок метрополітенівців. Цього року, а саме до Дня Незалежності України, була відкрита станція Бориспільська, яка має багато переваг в користуванні соціально незахищених людей. Тепер потрапити на станцію без сторонньої допомоги можуть інваліди на візках. Для них змонтовано ліфти-підйомники, а для пасажирів з поганим зором на краю платформи нанесено спеціальне обмежувальне покриття із об'ємного пластика, що допоможе їм самостійно орієнтуватися при пересадці у вагон. Участь у відкритті станції брав і президент України Віктор Ющенко, високопосадовці, представники міської влади.
Ми говоримо про Київ як про приклад, як повинно розвиватися місто у нових можливостях. Я дякую, перш за все, міській владі, міській раді, міській адміністрації, Олександру Олександровичу Омельченко за те, що тема будівництва метрополітену, якщо говорити про сьогоднішнє свято, це тема, яка завжди проходила як важлива, базова у діяльності цих інститутів.
На даному етапі колектив метрополітена разом із Крюковським вагонобудівельним заводом працює над серійним випуском вітчизняних ескалаторів. До речі, на відкритій в минулому році станції Сирець встановлено 4 такі машини і 2 в переході на станції Лісова. Другий вихід цієї станції запрацював у жовтні поточного року.
Це перша проба наша по реконструкції станції Лісової. Говорить про те, що найближчі 5 років ми повинні реконструювати практично всі станції метрополітену, які були зроблені 30-40 років тому.
Тут можна й побачити нові турнікети з використанням безконтактних карток. В листопаді на розгляді Київської міської адміністрації буде представлено пілотний проект оплати проїзду в залежності від дальності поїздки. Нині метрополітенівці працюють над удосконаленням рухомого складу, прагнучи забезпечити пасажирам комфорт під час знаходження у метрополітені. Так, відомий потяг «Столичний», відмінною якістю якого є наявність моніторів, був відновлений із старих вагонів. Сьогодні йдуть завершальні роботи вітчизняного електропотягу.
Прийнято рішення напрацьовувати з Крюковським вагонобудівним заводом нові види потягів. Це ще тільки перший крок. Сьогодні для будівництва нової лінії Подільсько-Вигурівської розпочато проєктування другої черги рухомого складу за синхронними приводами на більш нових сучасних технологій. Ця лінія повинна вцілити в себе саме новий передовий досвід країн Западу. І він є, і він вже спрацьовує. Для доопрацювання нашого проєкту ми також залучимо і іноземних фахівців.
Освоєні нові рекламні технології з використанням рідкокристальних і плазмених моніторів на станціях та вагонах метрополітену. Для поліпшення обслуговування та підвищення безпеки пасажирів впроваджуються камери відеоспостереження, мобільний зв'язок, пристрої ліквідації вибухонебезпечних предметів, металошукачі та інше. Надалі планується впровадити додаткові найсучасніші заходи з метою недопущення нестандартних ситуацій у метрополітені. Отже, у метрополітенівців багато планів.
Сьогодні ми святкуємо 45 років, і, звичайно, за 45 років зроблено дуже багато. Але той бурний розвиток транспорту і його потреба місту Києву надала затвердження нової перспективи і перспективної програми його розвитку до 2020 року. Ми збудуємо 13 станцій Подільсько-Вигурівської лінії, які зроблять пересадочний узел на Тараса Шевченка, на станції Лук'янівська, на станції Вокзальна. І практично ми з'єднаємо всі гілки нашої лінії метрополітена. Головне сьогодні для людей підвищення заробітної плати. За 2 роки ми підняли рівень заробітної плати майже в 1,9 рази. І це не кінець. Я рахую, що при підвищенні тарифів ми будемо слідкувати за підвищенням заробітної плати, і наступний крок буде через місяць після підвищення тарифів на проїзд.
Метро – це дуже складна структура. Тому керівництво метрополітену намагається якомога краще дбати про своїх працівників. При метрополітені функціонує технічна школа, яка згідно учбовому плану проводить навчання як майбутніх співробітників метрополітена, так і підвищення кваліфікації вже працюючих. В столових метрополітену можна добре пообідати за досить низьку ціну. Дешеве харчування зумовлено тим, що метрополітен має свої овочесховища. В цьому році закінчується капітальний ремонт сімейної бази відпочинку, що під Києвом. Діти працівників щороку мають можливість відпочивати на морі. Великою гордістю метрополітенівців є актовий зал. Не один театр може позаздрити його гарному вигляду. А проектував зал сам начальник метрополітену Микола Шавловський. Неабиякою гордістю метрополітену є і команда з мініфутболу «Метро», фольклорний колектив «Червона калина». Отже, метрополітену є чим пишатися, але головне їхнє досягнення – високопрофесійний колектив, який повністю віддає себе рідному підприємству.
Я сьогодні хочу привітати багатотисячний колектив фахівців, інженерів, спеціалістів, робітників, пенсіонерів, ветеранів праці з їх юбілеєм. Побажати щастя, добробуту, наснаги в роботі і благополуччя в ваших сім'ях. З нашого боку, керівництво метрополітена буде робити все, щоб не тільки покращити умови вашої праці, а і ваш добробут.
Непомітно пролетіло 45 років від дня введення в дію першої дільниці Святошино-Броварської лінії. 45 років невтомної праці. Але найважче завжди тим, хто перший прокладає стежку, дорогу для інших. Про них можна дізнатися, завітавши у музей. Він знаходиться у приміщенні управління метрополітену. На першому ж поверсі цієї будівлі розташовується наземний вестибюль станції «Політехнічний інститут». На старих фотографіях застигли приємні посмішки першопрохідців київського метрополітену, людей, які з першим каменем заклали історію підземного міста. В житті кожного підприємства є люди, чиї імена не просто всім відомі, вони мають особливе значення – це керівництво. Навіки в історію метрополітену увійшли Микола Костянтинович Орлов, перший начальник київського метрополітену. На зміну прийшов Степан Павлович Капітанюк. Продовжував роботу керівника понад 15 років Микола Євтихович Балацький. І сьогодні наполегливо працює і очолює багатотисячний колектив Микола Миколайович Шавловський.
Двоє перших вже немає серед нас, але їхні імена залишилися незабутніми. В музеї можна побачити реліквії колективу, найцінніший з них – орден Трудового Червоного Прапору, почесний ювілейний знак ЦК КПРС та Президії Верховної Ради СРСР та інші. Тут знаходиться і перший годинник метрополітену. В якійсь мірі він вважався начальником над усіма годинниками, адже по ньому звіряли точний час. Дивлячись на нього, здається, що усе зупинилось, завмерло. Але, на щастя, це не так. На зміну минулого покоління прийшло нове. Старий годинник змінив новий, більш сучасний і досконалий. Життя триває.
Ми на совість з людьми працювали, нам і ночі були не страшні, сталь холодну теплом зігрівали, що без преси співали пісні. Київське метро, роки наші юні, усмішки людей, стежечка світи. Київське метро, наші дні відлуння, дітям заповіт, пристань доброти. Любі хлопці, гарні дівчата, 40 років вітає метро. Може, декому це небагато, нам до серця навік приросло. Київське метро, роки наші юні, усмішки людей, стежечка світи. Київське метро, наші дні відлуння, дітям заповіт, пристань доброти.
Заповіт.